Друзі, у мене для вас три новини: одна тривожна і дві хороші. У Польщі з нового року очікується здорожчання ліків на деякі аж на 100%. Саме тому я підготувала для вас дві програми, які допоможуть вам зекономити. Отож, давайте про все по порядку. У Міністерстві охорони здоров'я Польщі підготували зміни, які передбачають, що з нового року ліки для хронічних хворих можуть зрости на 100%. Очікується, що багато ліків, які доступні за ціною 3 злотих 20 грош, зростуть до 7 злотих за упаковку. Найбільше від цього постраждають пенсіонери. За словами Кшиштофа Копця, президента Польської асоціації роботодавців фармацевтичної промисловості, на жаль, серед ліків, які зараз коштують 3 злотих 20 грош, а невдовзі мають вдвічі подорожчати, є ліки першої потреби, а саме протидіабетичні, кардіологічні, астматичні та сильні болезаспокійливі. Мало хто знає, що є соціальна програма на відшкодування ліків. Вона працює не тільки для поляків, а для тих українців, хто прибув до Польщі після 24 лютого. Ця програма розрахована також на неповнолітніх. Щоб скористатися такими ліками, необхідно мати документи, що підтверджують дату перетину польського кордону не раніше 24 лютого 2022 року, отримати від лікаря рецепт, на підставі якого ліки будуть продаватися в аптеці зі знижкою. За які ліки вам буде відшкодовано витрати? Посилання я залишаю під відео. Також практично ніхто не знає про те, що іноземні фонди, які допомагають, один з найбільших американських гуманітарних організацій Direct Relief продовжили програму надання біженцям з України в Польщі допомогу на придбання ліків. Зараз можна подати заявку. Скористатися допомогою може громадянин України, який перетнув польський кордон після 24 лютого 2022 року та отримав номер песель. До програми можуть приєднатися як дорослі, так і неповнолітні. За них подають заяву батьки або опікуни. Кожен, чию заяву буде схвалено, отримає індивідуальний код, який дозволить придбати ліки та інші препарати у 8 тисяч аптеках по всій Польщі на суму 500 злотих. 350 злотих можна буде використати на придбання ліків за рецептом та 150 злотих на безрецептурні медикаменти. Для подачі заяви потрібно заповнити реєстраційну форму за посиланням, яке я стандартно залишаю для вас в описі під відео. Отож, будьте здорові і не хворійте. Якщо інформація була для вас корисною, напишіть обов'язково про це мені в коментарях.